Я буду, я випила вже стакан. Зараз буду сухарики їсти, отакі от. Як це називається?
І мама цілувала. Таке ну, таке ну, кидай. Знімай. Пофіг.
Лена. А як там? Там співалось Лена.
Так, ні. Ще нижче.
Вероніка. Чика, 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 чика. Я спіла як. Вибачте, що вас обманула за пряму трансляцію. Я не знала, що не буде прямої трансляції. Я шукала, як зробити її, але ні. Пряма трансляція не вийшла, на жаль. Вибачте мене дуже. Мені перше треба було провірити пряму трансляцію, а потім вже всяке знімати відео.
Ні, то точно ні, то точно ні. Хто сидить і чекає, той обідає.
Чого? Стоп, стоп.
Если хочешь танцевать, танцуй, танцуй. Ну а если хочешь петь, то пой со мной. Это я ты кайфуй, кайфуй. Все получится, поверь со мной.
Зараз я наливаю. Ви колись бачили красний живчик? Ніхто не бачив ніколи. Я думала, я перше, ми перше думали, що з Лізою, що це компот вийде. А це живчик був. Ліза каже, це компот. Я кажу, ти бачила колись компот, який піниться?
Пам'ятаю.
Нані наски, тукомітай. Чи як там співається, я вже забула той тренд.
На-на-на. На-на-на-ски. Тукоміхо.
Ось стакан я налила. Примерно так і у нас іде обід. Я скоро його закінчу, бо в мене відео закінчується. Я, я стакан переверну зараз. Мені буде піпець від Лізи.
Тепер ти?
Да? Всім па-па-па-па!